Написано англійською мовою, але я спробую прочитати так, як я можу. Французькою або латині. Your Adventure starts here. Ну, якось так виходить. Зграйка луціанів двоплямистих. Темні якісь риби-ластівки. Є декілька видів чорного забарвлення. Морський їжак. Вудильник Коммерсона або бородавчастий вудильник. Ми вже бачили таку рибу десятого лютого, але та була білого кольору. Велика красива мушля. Креветка, що живе в актинії. Риба-їжак звичайна, або голкочерев довгоголковий, або діодон дикобраз. Дуже мила рибка. Зрозуміло, що може роздутися у кулю. Олена знімає рибу їжака. У неї вийшло таке відео. На першому плані кружляють дасцили триплямисті та темні рибки. Думаю, що якісь риби-ластівки. А далі пропливає нещільний косяк риб, але я не зумів їх роздивитися, щоб визначити. Тепер попереду косяк луціанів двоплямистих, за ними, мабуть, зграя цезій, а також видно цікаві корали.
Голозябровий молюск. Косяк риб. За ними пливе один летрин зірчастий. Косяк цезій місячних. Риба клоун томатна. До чого ж територіальна та агресивна рибка. Добре, що не може завдати ніякої шкоди. Трохи далі її пухирчаста актинія квадриколор. Морський їжак ворушить голками. Оце справжній косяк риб. Шоколадна або рогата морська зірка. Між зірками проплив ящероголов червоний або ящероголов різнобарвний. Ще одна зустріч з рибою-клоуном томатною та її пухирчастою актинією квадриколор. Риба-клоун анемонова.
Бородавчаста риба-клоун плямиста. Цю рибу називають комета або морська бетта. Я би назвав Calloplesiops пихатий. Голозябровий молюск Гонібранхус кої. Голотурія. Велика. Риба голка. Мушля гарна. Брати не можна. Зграйка Caesio teres. Псевдантіаси казкові. А ще у кадр час від часу впливають, а також є серед псевдантіасів дасцили триплямисті. Рак-самітник. Олена знімає рака-самітника. Рак-богомол сховався у своїй нірці. У нього дивовижний зір і неймовірної сили удар клешні. Синапта плямиста – голотурія, яка може мати довжину до трьох метрів, навіть пишуть до п'яти метрів, при діаметрі п'ять сантиметрів.
Морські лілії темні на кораловому рифі. Я знімав жовтеньких рибок. Це амблігліфідодон золотавий. Щоправда, впевненості немає, бо у родині помацентрові є у різних родах дуже подібні за виглядом риби. У кадрі є також голубі асцидії, а також якісь жовті та білі істоти, подібні до трубок. Голозябровий молюск Nembrotha chamberlaini. Риба-голка Коритоїхтіс жовтосмуговий. Сколопс дволінійний або сколопс навкососмугий. На глибині п'ять метрів робимо зупинку на три хвилини. Тут все яскраво освітлене сонцем. Багато губок, різних морських лілій, коралів. Нахабні дасцили триплямисті пропливають впритул до камери. Спливли! Після занурень на подвір'ї готелю спостерігаю за смугастою або зебровою смугастою горлицею.
Схоже на те, що вона от ледаче, не хоче літ летіти.
Настав вечір, світить місяць. Люди йдуть у кафе на пляжі на вечерю. На стінці сидить гекон.